Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про золотушник звичайний. Росте золотушник звичайний у мішаних та хвойних лісах, на узліссях, на галявинах, серед чагарників та на луках. Золотушник звичайний – це багаторічна трав'яниста рослина висотою від 40 до 100 см. Стебло прямостояче, часто з червонуватим відтінком. До стебла почергово кріпляться листки. Прикореневі нижні листки довгасто-овальні, тупі, а стеблові черешкові, довгасті або ланцетні, по краю пилчасті, верхні листочки майже цілокраї сидячі. Цвіте золотушник звичайний у липні-вересні. Невеликі жовті суцвіття кошики зібрані у довге, густе, вузькокитицевидне або волотевидне суцвіття. Довге суцвіття до 40 см завдовжки визначило другу назву рослини – золота різка. Крайові квіти кошика маточкові з золотисто-жовтим язичковим віночком, а серединні – двостатеві з трубчасто-лійковидним віночком. Плід золотушника звичайного – циліндрично-ребриста сім'янка до 4 мм завдовжки, має чубчик до 5 мм завдовжки. Чубчик утворений одним рядом волосків. Золотушник звичайний – це медоносна, декоративна та лікарська рослина. У його надземній частині містяться дубильні речовини, флавоноїди, кверцетрин та рутин, сліди сапонінів, до 0,13% ефірної олії, нікотинова кислота та гіркоти. У листі золотушника звичайного в період бутонізації високий вміст аскорбінової кислоти та каротину. Насіння даної рослини містить до 15% жирної олії, а в коренях високий вміст інуліну. За деякими джерелами золотушник звичайний є отруйною рослиною. У народній медицині препарати золотушника звичайного використовують як сечогінний, жовчогінний, антибактеріальний засіб. Міцний напар чи настій використовують при захворюваннях жовчного міхуря, в тому числі при каменях у міхурі, при болях у ділянці нирок, при розладах сечовиділення, при запальних процесах у нирках, при ниркокам'яній хворобі, при набряках, а також при ревматизмі та подагрі. Зовнішньо настій трави використовують для промивання ран та примочок. Для лікування фурункулів та гнійних ран використовують кашку зі свіжого листя або порошок із висушеного та подрібненого листя. Золотушник звичайний – добрий медонос.
Він дає нектар та пилок, особливо рясно у теплу осінь з невеликими дощами. Ціниться за те, що при досить вологій погоді дає пізній підтримуючий взяток до 100-150 кг меду з одного гектару. Мед із золотушника темно-золотавого кольору, густий. Досить часто золотушник звичайний плутають із золотушником канадським. У золотушника звичайного квіти кошики до 8-10 мм у діаметрі. Кошик золотушника звичайного має від 5 до 9 крайових маточкових квітів з язичковим золотисто-жовтим віночком. Суцвіття кошики золотушника канадського набагато менші, до 2-3 мм у діаметрі, але волотовидні суцвіття золотушника канадського містять більшу кількість квітів, тому більш помітні здалеку. Золотушник канадський завезений в Україну як декоративна рослина. Його і надалі продовжують використовувати при озелененні квітників, скверів. В одному із попередніх відео я розповідала про золотушник канадський, який у нашій країні став інвазійним видом. Золотушник звичайний також використовують як декоративну рослину, оскільки цвіте до пізньої осені. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.